Ну, давайте ще. Звернулася до мене жінка з сильними жгучими болями в голові, як в окісті. У мене таке, каже, відчуття, що волоси просто дибом стоять у мене на голові, що я відчуваю, що вони наче антени просто, як іголки там повставлені. Знаходимо конфлікт, в неї чоловік вжив наркотичні засоби і упав на балконі, ну, втратив свідомість, і там як і приступи в нього були. І вона, що, драматично, ізольовано, неочікувано пережила цю подію. І що чоловік тепер трек. І, і вона що вдома боїться, що він знову прийме е, наркотичні засоби і знову вона переживе цей момент. Хоча чоловік там вибачився, пообіцяв, там те-те-те, вже там давно це все не вживає, в неї, в неї там десь півроку ці приступи. І теж ніхто нічого не може пояснити, не може це. Не, біль не знімається, медикаментозно не працює, п'є там снодійні в який, в якийсь момент, щоб поспати, то есть, і ця біль така неконтрольована. Вирішенням для неї було, ну, ті аспекти, що я вам з вами вже поділився, що вона вже не відреагує так само, як вона тоді відреагувала. Вона вже, в неї є досвід уже, що з ним, як діяти, що робити. Ну, хочеш козел, ну давай, хай буде так там. І так далі. Ну, я так грубо кажу. Тобто, вона коли усвідомила, що вона вже не зможе, ну тоді в неї був шок просто, вона боялася його втратити. А другий раз це вже буде не так. Розуміла? І коли вона це зрозуміла, що вона вже не зможе пережити, прожити таку драматичність, що в неї після того ні разу вже е, такі е, болі, як по кістю голови, як такі мігренні, в неї вже не з'являлися.